Шановні, всім доброго здоров'я! Сьогодні ми на каналі Термікс і в нас чергова новинка, а саме піч для лазні та сауни Карпати сорок. Давайте роздивимося, що вона складається, з яких матеріалів виготовлена і які в неї є особливості. Поїхали! І так, почнемо з фасаду. Піч має металеву дверку зі склом. Дверка окрашена термостійкою фарбою. Має два шибери. Один для подачі повітря для регулювання горіння, інший для подачі повітря на скло, щоб воно довше залишалось чистим. Прохід скрізь стіну закриває отака металева рамка з нержавіючої сталі. Далі в нас іде подовжений паливний канал довжиною двісті п'ятдесят міліметрів. Значить, тепер саме головне — це топка, яка виготовлена з високоякісного чавуну. Отак вона виглядає. Далі в нас іде сітка-конвектор для закладки каміння, вміщується до трьохсот кілограмів каміння. Вона виготовлена зі сталі і пофарбована термостійкою фарбою. Так, зверху у нас йде отака закрита кам'янка, яка виготовлена з нержавіючої сталі товщиною три міліметри. Отака вона велика. І має ще е, збоку, з одного і з іншого, отакі ребра жорсткості, які одночасно е, слугують конвектором. Е, завдяки цим ребрам жорсткості значно підвищується динаміка нагріву приміщення. Так, димохід у нас діаметром сто шістдесят міліметрів. Ось тут у нас зверху, де внутрішня оця закрита кам'янка, вона вміщує в себе до ста п'ятдесяти кілограмів каміння. Отака вона велика. І каміння в ній нагрівається до високої температури, що дає змогу отримати якісний дрібнодисперсний пар. І все це закривається отакою кришечкою з нержавіючої сталі.
Ось така велика, потужна, надійна, просто класна пічка є тепер в нашому асортименті. Е, в коментарях задавайте ваші, будь ласка, питання. І також тисніть дзвоника, підписуйтесь на наш канал. Далі дуже багато цікавого.